В центрі Харкова на вулиці Алчевських, 14 розташований унікальний заклад – фірмова книгарня-кав'ярня «КнигоУкриття». Заклад заснований відомим харківським видавцем Олександром Савчуком і представляє книжки власного одноіменного видавництва.
Дійсно, ви можете бачити, як ви заходили до нас, це книгарня-каварня. Чому так? <laughs> Багато хто питає, бо у Харкові не вистачало такого закладу, де б люди могли прийти, взяти каву, відпочити, а відповідно і погортати книжечки. Актуальне видавництво і сама концепція актуальна. Тобто людина не зобов'язана щось купити конкретно. Вона може прийти і просто для душі погортати, почитати, відпочиваючи, подивитися необхідний для неї матеріал. Чим цікава саме ця література? Тим, що це україністика, тобто музичне мистецтво, народне, академічне музичне мистецтво, етнографія, архітектура, Харківська художня школа, тобто мовознавці відомі харківські, театр Березіль, тобто різноманітна кількість дуже спеціалізованих видань, але конче необхідних сьогодні, щоб знайомитися і з історією Харкова, відповідно з історією України, з культурою самого Харкова. Який же був Харків? А Харків був український. Це ще як культурний простір своєрідний. Тут відбуваються заходи. У нас і Євген Стасіневич проводив свій захід так, <laughs> нещодавно. І Ярина Цимбал. Орендної плати ми не беремо. Тобто люди просто замовляють простір на певний час, ми бронюємо його, і тут захід їх відбувається. Уява от були вчора. Ми запрошуємо до нас кожного, кому цікава історія Харкова, цікава історія України, українська культура. Приходьте до нас, будь ласка. У нас смачно, у нас затишно.
Сергій Житник з КнигоУкриття для Харківської державної академії культури в рамках кореспондентської практики.